Проєкт «RECвізити» розпочався восени 2013 року з гіркого усвідомлення, що наші знакові письменники зі старших поколінь ідуть від нас, але при цьому жодне українське медіа не записало з ними великих архівних розмов. Так народилася ідея архіву з інтерв'ю з українськими письменниками і письменницями, який згодом переріс у книжковий проєкт і в рамках якого на сьогодні ми записали понад 40 розмов. Нашим першим героєм став патріарх української літератури Анатолій Дімаров, і саме та світла розмова з ним визначила формат і тематику всіх наших наступних інтерв'ю. Ми завжди говоримо з нашими героями і героїнями про їхні родини, місця народження, письмо, про Україну в минулому і сьогодні, і також про тих видатних українців, митців і письменників, з якими їм пощастило перетнутися. Тож «RECвізити» – це проєкт про покоління, про ті невидимі зв'язки між тими, хто творив нашу літературу в минулому, і тими, хто творить її сьогодні.